У приватному секторі Лозової воюють із міні-фермою. Мешканці вулиці Чернишевського скаржаться на сусіда, який у себе на подвір'ї тримає чималеньке хазяйство. За підрахунками людей, на фермі живуть із півсотні корів, три десятки баранів, стільки ж свиней. З двору йде сморід, тварини заляпали дорогу, а незабаром через гній і мухи заведуться, бідкаються мешканці. Із господарем воюють не один рік, але безуспішно. Тому написали скаргу до мерії. Із чоловіком приїхала говорити комісія.
Оце на цій території проживають, значить, где-то около 50 коров і штук 30 баранов.
Заявники з вулиці Чернишевського скаржаться комісії на ферму, яку облаштував їхній сусід. З цього боку у нього корови, на сусідній вулиці свині. Поголів'я худоби росте, розповідають люди.
Нам дихать нечем. Утром почистять коров.
Летом невозможно, ни форточку открыть. А знаете, что такое летом не проветривать?
Ну, мы же мухи страшні. Ну, это ужас. Мы не вийдеш на улицу посидеть, нічого.
Мухи отакі.
Ми живемо як в тюрмі.
Дітей випустити невозможно.
Коров.
В парку вообще неизвестно, що твориться. Ми вже 2 года туди не можемо дітей сводити в парк. Вся дорога, ви самі можете представити. Всі дорожки.
Люди ходять на кладбище сюди.
Все це вислуховує комісія від мерії, комунальники, земельники, ветеринари і санлікарі. Вони йдуть поспілкуватися з господарем.
Я 30 год здесь держу хозяйство.
І 30 год люди, і 30 год люди жалуються так.
30 год. Ну, ви ж бачите, поки ні. Це нова влада прийшла по-новому.
Пробачте, Михаил. Валентин Михайлович.
Та ну що ви видумуєте? Це житлова забудова.
Каждый.
Ви тут, в принципі, не должны разводить.
Михаил Валентин Михайлович.
Ну, одна корова ще ладно, но в таком количестве, конечно.
Серйозно.
Пан Валентин каже, у нього усього 11 корів і всі з паспортами, які у Києві видавали. За худобу йому колись подарували доїльний апарат, а тепер карають.
Ну, наказуйте, виписуйте, наказуйте.
Чоловік певен, на нього наговорює лише один двір, з яким він ворогує. Решту мешканців все задовольняє, переконує пан Валентин. Натомість люди заперечують і просять заглянути на сусіднє з фермою подвір'я.
Їхня стіна сарая, получається забор. І окна вони зробили туди. Весь оцей аромат вивітрюється сусідям.
В управлінні житлово-комунального господарства пригадують, що вже не перший раз з чоловіком і його худобою мають справу. Торік стадо виганяли з кладовища, там же фермер складує гній.
Я специально там складирую, никому не мешает. И каждый год я на 8-10 тысяч продаю перегноя.
Від адмінпротоколу чоловік не відмовляється. Дає всі свої дані, щоб документ уклали, але на адмінкомісію прийти не обіцяє. Мінімальний штраф, який йому можуть призначити – 850 гривень.
А когда это он так увеличился?
Мешканці хочуть, щоб сусід зменшив поголів'я худоби або переселився із господарством до найближчого села. Там можна тримати таке велике хазяйство.